Всім привіт! Коротеньке відео на загал, як позбутися такої проблеми. Інколи здається, що як каретка скрипить на кареточному двигуні. Що це може бути, куди перше треба дивитися? Це, скоріше за все, на такому двигуні і на третій генерації, та й на другій може бути. Це кріплення двигуна до рами. Треба підтягнути болти. Але на цьому двигуні четвертій генерації не варто просто брати і підтягувати їх, все одно розхитається. Якщо у вас є отакі сліди, не звертайте увагу, це нанесений фіксатор різьби. От такий просвіт, як от фарба трошки здерта. Це означає, що вушко трошки рухалось по корпусу двигуна. Як цього уникнути? Ми беремо, чистимо, відкручуємо вушка, чистимо різьбу. Беремо краще всього на надфіль, щоб ватка не злітала, з надфіля не злітає, у мене алмазний надфіль. Наматуємо ватку і чистимо отак різьбу. Вставляємо в різьбу і проходимо, будемо виймати звідти тирсу. От як я зараз отримав отаку блістяшку. Оця блістяшка от на пальці, це тирса з різьби. Вичищаємо її якомога більше. Повністю вичистити, скоріш за все, не вдасться, бо це дуже довга процедура може бути. І тим самим вичищаємо різьби, вичищаємо болтики, краще їх помити в знежирювальному якомусь розчині. І потім знежирюємо вушка, особливо у цій поверхні, і знежирюємо корпус двигуна. Ізопропіловий спірт або розчинник якийсь, або знежирювач, там вже кому як більше подобається. Після цього ми можемо прикручувати вушка. Для того, щоб вони надійно фіксувались, ми не використовуємо фіксатор різьби у різьбу ці, не треба. Але ми використовуємо фіксатор різьби, намазуючи трошки поверхні, якими воно потім одне до одного притискається. Тобто типа клей. Тут, тут, тут. Під кожне місце. Те саме на вушку, щоб болтик фіксувався. Буквально там якихось точечок, крапочок. Далі ми беремо болтики, ставимо вушка на своє місце, центруємо обов'язково, бо отвори більші, ніж Болтики. Беремо відповідну викрутку, в даному випадку п'ятилучовий торкс. Якщо не знаєте, де то купити, можна купити у мене таку бітку. Раз і два. Тут я хочу переконатися, що воно чітко в центрі. Так, підходить. Наживив перше вушко, наживлюю друге. Те саме ставлю на корпус, виставляю по центру отвору. От з'їжджає вухо, трошки воно тут бовталось, через це отакий випадок. Ну от вона набила собі нове місце, вже як не по заводу, а якесь своє. Все, тепер беру силову викрутку і затягую. Підтягнув один, підтягую два, підтягую знову перший, другий, перший. Ну, це просто таке вушко вредне у мене. Підтягую тут і підтягую тут. Все, тепер вушка будуть після висихання надійно зафіксовані. Не буде бовтання двигуна у цих вухах, бо вуха до рами можуть бути прикручені, а двигун трошки рухається на оцих от з'єднаннях. Всім дякую, до побачення.